Ці раби, яких я виховав, ніколи вже не зможуть стати людьми, свідчить передсмертна записка власника акваріуму Олеся Шинкалюка, головного героя нового роману антиутопії під назвою «Акваріум» молодого письменника Олексія Чупи. Це вже четверта прозова книга літератора з Донбасу. Олексій Чупа два роки тому увійшов в українську сучасну літературу як перспективний поет, проте з часом перейшов до написання прозових творів. Основу нового роману було закладено ще в далекому дві тисячі одинадцятому, на світанку кар'єри автора. Проте друком книга вийшла лише зараз. Особливістю цієї антиутопії стало те, що події в ній описуються не від імені людей, які потрапили під гніт тирана, а від імені самого тирана.
Річ в тому, що справді всі антиутопії, які я читав і бачив, хто знає, це такий ще популярний телевізійний жанр, дуже багато фільмів на цю тематику знято, завжди з позиції маленької людини, яку пригнічують і все таке, вона почувається незатишно в створеній системі, вона або хоче вирватися, або хоче боротись, або принаймні щось в неї там в голові крутиться, і вона розуміє, що десь її дуже сильно намахують. Мене цікавило абсолютно інше. Я від самого початку цю книгу задумував як порпання в мізках великого брата. Тобто мене цікавить, що думає людина, яка знищує, людина, яка принижує, людина, яка вбиває, що відбувається в голові в чувака, якому дістається повна абсолютна влада.
Акваріум – це історія так званого тирана Олеся Шинкалюка, який створив людський акваріум, щоправда, без води. Мешканці – звичайні люди, зменшені в десятки разів за допомогою медичного препарату. За словами самого автора, йому неймовірно цікаво було працювати з образом саме Олеся, вивчати та досліджувати думки, які штовхають людину на стежку тиранії.
Мені від самого початку залежало зрозуміти, звідки в людей беруться взагалі такі, та, от, які там, типу, диктатори, всякі тоталітарні тирани. Мені було дуже цікаво, звідки в них, ну, як людина може дійти до такого життя, як може хотітися брати в такому участь, як можна хотіти жити цим всім.
До Рівного Олексій Чупа приїздить не вперше. Цього року автор вже презентував тут свою прозову книгу «Казки мого бомбосховища». Теперішній творчий вечір письменника, організований молодіжною організацією «Література Р В», був присвячений не лише презентації книги. Автор читав свої поезії та залюбки відповідав на запитання поціновувачів творчості. Ілона Якимюк у ритмі подій.